Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Геть усім на світі, і дорослим, навіть й дітям, всім під силу добрим стати, іншим людям помагати. Навіть птахи і звірята вміють людям помагати. Привіт, привіт, мої любі малята! Радий, що ви зібралися біля екранів, адже хотів би сьогодні повести розмову про допомогу. Десь з хвилини на хвилину повинні мої помічники прийти. Мені здається, ось-ось вони вже йдуть. Так, так, заходьте, заходьте, будь ласка.
Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт, Наташа, заходь швиденько. Сідай, сідай. А скажи ну мені, будь ласка, чому це ти е, саменька?
А я не сама.
Так, так, а як це не сама? Щось я твого товариша ну ніяк не бачу.
Бо він іще там іде лісовою дорогою.
Цікаво, цікаво. А чому ж ти його не зачекала? Невже ви з ним посварилися?
Та ні, не сварилися. Просто він іде дуже помалу, каже, що в нього рюкзак важкий.
Ну, а, а чому ж ти йому не допомогла?
Бо в мене є свій рюкзак.
Ти знаєш, ти знаєш, мені здається, ти мала би вчинити інакше.
Як це інакше? В мене ж не десять рук.
Ну, уяви собі, ви могли б відшукати у лісі палицю, повісити на неї одразу два рюкзака і нести їх разом, тримаючи палицю по обидва боки.
І як це я зразу такого не придумала? Зачекай, я зараз.
От бачите, друзі, як іноді легко можна вийти із ситуації і допомогти другові. Бо ж навіть деякі тварини уміють допомагати людям. Тим паче ми, люди, зобов'язані приходити на допомогу один одному. Так, так, молодці, проходь до мене, Діма.
Дякую, що ти не залишила мене самого.
Та ти що? Це ти не мені дякуй, а Добрячку. Це він мені підказав такий гарний спосіб.
Привіт, друже, сідайте швиденько, сідайте, тому що наші глядачі вже нас дуже-дуже зачекалися.
Привіт, Добрячок, дякую тобі.
Ну, привіт і тобі. А я хочу запропонувати вам відгадати загадки. Ви готові?
Угу.
Молодці!
Загадка для малят.
Слухаємо загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку. І кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Хто це?
Це, напевно, собака.
Собака.
Молодці, правильно, це собака. Тепер слухайте наступну загадку. На вітах, як на гойдалках, гойдаються, і дуже часто ще вони кривляються. Банани люблять ці звірята. Вгадали, хто це?
Обезьянята.
Мавпенята.
Правильно, правильно. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає. Виринає із глибин щирий помічник.
Дельфін.
Фін.
Молодці, дійсно, це дельфін. Я не даремно, дітки, загадав вам ці загадки. Адже кожна із відгаданих тварин е, в деяких випадках можуть стати помічниками людини. Уявляєте собі?
Це цікаво знати.
А ви знаєте, малята, Роберт Фостер, це чоловік, який в Бостоні жив, під час автомобільної аварії він ушкодив шию і повністю був паралізований. Тобто він не міг е, рухати ні руками, ні ногами. Він дуже-дуже переживав з цього приводу. Його життя було просто сповнене відчаю, поки в його будинку не з'явилася така мавпа-капуцин Халіон. Так от, Халіон могла відчиняти двері, вмикати світло, навіть вставляти касети в магнітофон, щоб господар міг послухати музику. Вона могла виймати із холодильника продукти і навіть годувати свого е, власника. Вона могла взяти упаковку соку, встромити в неї соломинку, уявляєте собі, і тримати, доки Роберт пив. Халіон приносила все, чого потребував її господар. За це вона, правда, отримувала винагороду. Такі кульки зі смаком банану, які лежали за спиною крісла Роберта. Он як.
У Каліфорнії дельфіни допомагають передавати спеціальні інструменти працівникам водних лабораторій, які розміщені на глибині, уявіть собі, аж шістдесят метрів. Це приблизно двадцятиповерховий будинок. Так от, це значно легше і швидше, аніж посилати туди водолазів. Собаки ж віддавна служать рятувальниками, поводирями незрячих людей, навіть нянями для маленьких діток, уявляєте собі? Ось так тварини уміють допомагати людям. І це ще далеко не всі факти. Друзі, а ще траплялися і з вами, чи з вашими знайомими такі випадки, коли людям на допомогу приходили тварини. Напишіть нам обов'язково, якщо ви знаєте такі історії. Ми обов'язково зачитаємо ваші листи нашим глядачам.
Ой, як смачно.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачну солодку кицю. Для цього нам потрібно сирок, драже різнокольорове у шоколаді, горіхи, виноград та яблуко. Беремо сирок і з нього ми будемо формувати голову нашої киці. Для того, щоб у нас голова киці получилась рівненька, ми допомагаємо собі ножиком або ложечкою. Тулуб нашої киці ми робимо з яблука. Для цього ми беремо червоне яблуко, відрізаємо від нього шматочок та робимо його у вигляді платячка. Також із червоного яблука ми зможемо зробити бантик для нашої киці.
Руку ми також робимо з яблука. З винограду ми будемо робити очки та носик для нашої киці. Для очей краще підійде синій виноград, тому що він має колір очей. І робимо ротик з винограду. З драже ми будемо робити повітряні кульки, які несе у руці наша киця. З яблука ми зробимо до, до кульок шнурівочки, а також зробимо ножки для киці. А з горішків ми зробимо землю. Ну ось, наша киця готова. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
До речі, сімнадцятого лютого святкують Всесвітній день спонтанного вияву доброти. Так я скажу вам, мої друзі, і вам, шановні телеглядачі та дорослі також, що не потрібно чекати, аж поки настане ось цей день. Люди повинні щодня виявляти любов і турботу один до одного та допомагати один одному.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити листівку, яку ви зможете подарувати вашим друзям. Для її виготовлення нам потрібно мати картон, стрічка, мереживо, штучні квіти, клей, скотч та стрази. Тож приступимо. Беремо картон та згинаємо його навпіл. Так, щоб вийшов ось такий прямокутник. Ось так. Тепер беремо мереживо та приклеюємо його. Для цього клеїмо скотч та кріпимо саме на нього. Але спочатку я пропоную збоку приклеїти стрічку. Ось так. Виготовляючи листівки, замість клея я пропоную використовувати скотч. І зверху мереживо. Ось так. Тепер приклеюємо штучні квіти. Для цього намащуємо клеєм. Спочатку клеїмо листочки, а потім вже квітку. Ось так. І тепер нам залишилося приклеїти лише стрази. Для цього їх також намащуємо клеєм та обережно приклеюємо. Ось так. Наша листівка готова. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
У Біблії написано, що приємніше віддавати, аніж отримувати, хоча нам іноді здається навпаки. Отож, друзі, я хочу вам побажати завжди-завжди бути щедрими на добро, допомагати іншим. Думаю, світ від того стане набагато краще. А зараз я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.